Ось так у Щекичинському лісництві тривав збір шишок. Робота навіть попри дощ. Руслан збирає та рве понизу.
Для насіння підходять такі шишки. Закриті шишки е, всього, цього року виросли якби.
Це насіннєва плантація лісництва. Тут більше гектара елітних сосен. Лісівники навмисно їм обрізають верхівки, щоб було зручно збирати шишки. Заготовляють їх взимку, коли шишка тримає у собі насіння.
Це плантація сосни звичайної, створена спеціально із найкращих клонових дерев для заготівлі якісного посадкового матеріалу, яким ми відновлюємо наші ліси. Тут близько двохсот дерев, і у нас в цьому році близько тонни ми зібрали шишки, з якої отримали більше десяти кілограмів насіння.
Із шишок добувають насіння, з якого потім вирощують сіянці. Щоб отримати насіння, шишки проходять кілька етапів переробки у спеціальному цеху.
Після заготівлі шишки ми поміщаємо її у п'ятдесят чотири ящики, де із стелажів поміщаємо її в сушильну камеру ес пе три тисячі, де воно, де добу воно просушується двадцять три години з половиною, і потім їх поміщаємо на стелаж і пере... шишку перевоз... стелажом пере... під'їжджаємо до барабану очистки шишки, де чотири ящичка ми поміщаємо у барабан очистки шишки, де шишка відділяється від насінини. Тобто шишка залишається у барабані, насінина осідає у лоточок для насіння. Потім із крильчаткою насінину ми поміщаємо у барабан о, обезкрилювач, обезкрилювач насіння, де насіння від'єднуємо від крильчатки. шість тонн, то ми можемо переробити її за місяць. У нас безперервно працює шишкосушарка. Вона працює двадцять три години з половиною.
Зберігається насіння у спеціальних бутлях у прохолодному приміщенні.
Ми бачимо на етикетці даний бутиль вісім кілограмів, тут бачите дев'ять кілограмів. Як який бутиль, скільки насиплють дівчата, ну, до десяти кілограмів, якщо він геть буде заповнений.
Насіння висівають у розсадниках. Ось ці висадили рік тому.
Кінець березня, я думаю, що вже будемо розпочинати лісокультурну кампанію. Це все буде висаджене у відкритий ґрунт, лісовідновлювати будемо зруби головного користування. Ну і також цей матеріал, я думаю, що піде на лісорозведення, будемо заліснювати землі сільськогосподарського призначення.
Загалом лісові господарства Рівненщини і Волині цьогоріч зібрали понад сто вісімдесят тонн насіння хвойних. Навесні планують висадити понад двадцять п'ять мільйонів сіянців. Лісівники хочуть допомогти регіонам, які постраждали від війни.
Трошки збільшити, наростити темпи, щоб мати більший запас, щоб можливо ну, навесні вже поділитися своїми колегами, щоб вони також заліснили ті, ті площі, де пошкоджено бойовими діями, де пройдено, де лісу, лісу дуже багато, ми знаємо, що згоріло.
У минулому році на Рівненщині заліснили вісім гектарів земель, а це п'ятдесят тисяч молодих дерев висадили на землях громад. Анна Яцук, новини Рівного.